Звичайні, але дуже підозрілі навички. Помічати камери. У середніх класах я знав розташування всіх камер школи. Щоразу, як хтось збирався зробити щось не зовсім хороше, вони насамперед уточнювали в мене, у яких місцях можна вчинити вище згадані дії без ризику бути зафіксованим на камері. Я колись працював у компанії, що встановлює системи безпеки та камер. Це настільки закарбувалося в мій мозок, що куди б я не йшов, я одразу помічаю розташування всіх камер і починаю думати, куди б я краще їх розмістив для оптимального огляду. Одного разу я діставав продукти з машини. До мене підійшов сусід і запитав, чи не вмію я відчиняти двері машин, бо вони свою випадково замкнули. Підійшов до їхньої машини, дістав кредитну картку, і за 5 секунд двері машини було відчинено. Думаю, це їх одночасно обрадувало і стривожило. Кілька років тому закрила машину на стоянці біля Walmart, але ключі залишилися всередині. Увійшла в магазин і попросила допомогти відкрити машину. Вийшли два співробітника з відмичкою. Один запропонував другому відімкнути двері наспір за хвилину. У підсумку впорався за 15 секунд. Я подякувала йому і сказала, що він, напевно, багато тренувався в цьому. Він лише посміявся у відповідь і пішов. Тест на стрептококову ангіну. У дитинстві часто хворіла на ангіну і до 20 років звикла до цієї процедури. Лікарі засовують велику паличку, як від морозива, в горло, щоб притримати язик, а потім проводять по горлу, поки ви намагаєтеся стримати блювотний рефлекс. Загалом, якось раз тест проводив відносно недосвідчений молодий привабливий лікар. Він похвалив мене за те, що я добре трималася і не подавилася. Я відповіла: «Дякую, у мене великий досвід». Якщо це і не звучало підозріло, мені все ж було дуже ніяково, коли я зрозуміла, що ляпнула. Пам'ятати розклад іншої людини. Раніше я працював особистим помічником різних людей із найрізноманітнішими потребами і бажаннями. Я дуже добре навчився запам'ятовувати, кому що подобається, ґрунтуючись не тільки на тому, що вони мені говорили, а й на тому, що вони робили і як реагували. Зрештою, я став людиною, яка вирішувала питання до того, як вони перетворювалися на проблеми. Іноді люди сприймають це як суперздатність, але іноді це лякає їх. Коли ми з друзями напиваємося, ми граємо в гру, якій потрібно взяти магазинний паперовий пакет, поставити його вертикально на підлогу, потім нахилитися, стоячи на одній нозі, і схопити його зубами. У кожному раунді з верхівки пакета відрізається кілька сантиметрів. Пакет стає дедалі нижчим і нижчим, доки не виявиться переможець. Один мій друг на той час абсолютно неспортивний, дуже легко вигравав у кожному раунді. Він був достатньо гнучким, щоб дістати до пакета, коли його висота зменшилася до 15 сантиметрів. Усі були шоковані, а я пожартував, тому що він занадто часто намагався смоктати власний шланг.
Судячи з погляду, який він на мене кинув, укупі з незграбним сміхом, я здогадався, що, можливо, опинився ближче до істини, ніж вважав. Складати історії. Я заробляю тим, що складаю оповідання. Не можу навіть порахувати, скільки разів мені вдалося швидко придумати правдоподібну і незаперечну брехню, яка рятувала мій зад. Мої владні і не дуже приємні батьки фактично виробили в мені такий інстинкт. Я складав історії для того, щоб виправдати буквально все підряд. Мені довелося позбутися цієї звички, бо виявилося, що людям не подобається, коли їм брешуть по будь-якій дрібниці без жодної на те причини. Дякую, батьки. У мене є друг, який знає багато чого з найрізноманітніших сфер. Він розуміється на тонкощах законів на рівні адвоката, може зламати кодовий замок, розбирається у фінансах і вміє отримувати вигоду з будь-якої ситуації. Чого тільки він не знає. Він не шпигун і не злочинець, просто любить гуглити все підряд і годинами все досконало вивчає. Але ті, хто не знає його добре, підозрюють його у всіляких справах. Я так часто забувала ключі, що навчилася зламувати власний замок. Людям це здається підозрілим. У дитинстві замок квартири, у якій ми жили, можна було відкрити кухонним ножем. Якщо хтось забував ключі, то він просто просив сусідів позичити ніж. Звісно, всі дотримувалися негласного правила, за яким не можна було відкривати ножем чужі замки. Байдужість до вигляду крові та нутрощів. Я ветеринар. Я проводжу дні безперервно по лікоть у найрізноманітніших тілах тварин, частинах тіл, тілесних рідинах. Можу дивитися відеозаписи операцій або аутопсії за обідом. У вівторок оперував око, і одного новачка довелося ловити, коли він знепритомнів під час операції. Мені не можна непритомніти, це було б дуже незручно. Ще не в тему, коли молода приємна дівчина в банку каже: «О Боже, на вашій сорочці кров», а ти відповідаєш, що це не твоя кров, це не допомагає ситуації. В одному готелі був ресторан із казино. Офіціант цього ресторану пам'ятав наші вподобання, коли ми прийшли туди з другом через 6 місяців після попереднього візиту. Напевно, ви були або дивовижними постійними клієнтами, або бісовим нічним жахастиком. Я раніше була офіціанткою і барменом, зараз працюю медсестрою. З пацієнтами така сама фігня. У барі мого рідного міста працював бармен-ірландець, який був таким самим. Щоразу, як я приходив туди, я виглядав по-різному, але він однаково пам'ятав мій коктейль. Першого разу я приїхав на своєму Харлі, тож мав вигляд байкера. Другий раз був за кілька місяців, коли у мене було побачення, тому одягнувся пристойніше, і моя борода виглядала більш доглянутою. Втретє, ймовірно, я був у звичайних синіх джинсах і білій футболці. За кілька місяців після другого, незалежно Від того, що на мені було вдягнено, з якою дівчиною я приходив або скільки часу минуло, щойно я сідав за барну стійку, він дивився на мене кілька секунд, наче копався у своїй пам'яті і казав: "Класичний коктейль, чи не так?" У чувака була така хороша пам'ять, що це лякало, але він був очішоєнно крутий. Усунення наслідків пролитих рідин. Коли діти проливають вміст своїх склянок або кішка добирається до акваріума, більшість людей найчастіше просто кидають на рідину ганчірку або застосовують мийний пилосос. Обидва способи не особливо ефективні, плями встигають в'їстися. Трохи солі, піна для килимів в аерозольній упаковці та паперові рушники допоможуть очистити що завгодно, як ніби ніхто нічого не проливав, із рекордною швидкістю. При цьому все це коштує дуже-дуже дешево. Коли люди бачать це, їм стає ніяково, тому що вони починають думати, що ви фахівець із прибирання місць злочинів. Можна отримати додаткові очки, використовуючи цей метод для видалення крові з килимів або дешевої пористої плитки. Обличчя людей набувають дуже смішних виразів. Люди, які вміють кардинально змінювати свій характер, або розмовляють і поводяться по-різному в різних групах людей, або коли до їхньої групи приєднується нова людина. Якщо працюватимеш у кол-центрі чи роздрібному продажі, станеш таким самим, спілкуєшся з колегами, перемиваєш кісточки останньому клієнту, з яким спілкувався. Раптом тобі телефонують, і ти тієї самої секунди мусиш увійти в образ. Це входить у звичку, якої важко позбутися. Вгадувати паролі. У дитинстві в мене була залежність від відеоігор. Батьки міняли пароль на компі раз на тиждень, бо я весь час його вгадував. Коли люди вимовляють якесь слово в дивній манері, якщо приділяти пильну увагу виразу обличчя, слухати звуки натискання кнопок і стежити за станом клавіатури, то можна легко вгадати пароль. Але найголовніше знати, як думає людина. Я також можу запам'ятати більшість паролів, які випадково бачив одного разу. Коли ти інстинктивно відкриваєш вкладку інкогніто в браузері, щоб пошукати щось. Мені не хочеться, щоб у загальному комп'ютері в рядку пошуку відображався запит «Як краще справлятися з самотністю». Хром за 2 секунди розповість усім, який я самотній. Що завгодно пов'язане з комп'ютерами. Якщо ви досить добре розбираєтеся в комп'ютерах, люди думатимуть, що ви хакер. Вони також думатимуть, що ви можете вирішити будь-яку проблему з їхнім комп'ютером, що не менш неприємно. Просторова уява. Я можу подивитися на щось і сказати, чи поміститься воно на стіні, у коробці або машині, чи пройде через коридор або сходову клітку тощо. Кілька місяців тому я був у магазині запчастин, і за мною стояв хлопець. Він намагався зрозуміти, який розмір коробки йому варто вибрати. Я вказав на конкретний розмір і сказав: ось ця, але тільки якщо ви покладете коробку цим боком догори. Вона ідеально підійшла, і він подивився на мене дуже здивовано, але при цьому я чомусь завжди натикаюся на кути столу.
Здатність ходити дуже тихо. Ця навичка корисна, коли потрібно в конкретний момент прокрастися кудись дуже тихо. Але якщо ви завжди ходите тихо, то людям здаватиметься, що ви раптово з'явилися біля них нізвідки. Ну і почнуться запитання на кшталт «Давно ти тут стоїш?». У будинку батьків мого хлопця дерев'яна підлога, і всі тупають, коли ходять по ній. Але я не люблю тупотіти і намагаюся ходити тихіше. Вони кажуть, що я крадуся їхнім будинком. Кілька разів я їх сильно лякала. У мене чудово виходить знаходити заховані речі завдяки батькам, які ховали речі, коли я був маленьким. Я навіть повертав їх на місце після того, як використовував. Дійшло до того, що мені довелося звертати увагу на дрібні деталі, як от спеціально розміщені об'єкти, які по суті слугували пастками, які мої батьки ставили, щоб зрозуміти, чи відкривав я щось, щоб дістати заховану річ. Пастки могли бути найрізноманітніші – від шпильок для волосся до чистих поверхонь і багато іншого. Хороша пам'ять на обличчя. Я підійшла до стійки реєстрації в готелі, в якому я зупинялася колись, але вже не пам'ятала цього, і співробітник готелю привітав мене на ім'я. У мене аж обличчя пересмикнуло від здивування. Його колега пояснив, просто у нього приголомшлива пам'ять. Пізніше я дізналася, що вже зупинялася в цьому готелі 3 роки тому. Бути щасливим. Усі завжди думають, що я під кайфом. Навіть якщо я перебуваю під кайфом, у мене є інші причини радіти життю, врешті-решт. Буквально вся Фінляндія. Тут дозволено виглядати щасливим, тільки якщо ви під кайфом. Ненавиджу нашу культуру. А ще бути тихим. Якщо мені нічого сказати, я не вважаю себе зобов'язаним встрявати в будь-яку розмову. У компаніях люди часто запитують мене, чому я сиджу мовчки. Ні, мені не сумно. Просто я не відчуваю потреби постійно говорити. Мій тато такий самий, і всі мої друзі думали, що він просто злий. Хоча він найдобріша людина, просто не балакучий. У моїй сфері діяльності, у продажах, є метод, званий дзеркальним відображенням, коли ви намагаєтеся імітувати тон і енергію клієнтів, щоб легше порозумітися з ними. Я багато років намагався читати людей, хоча є інтровертом максимальною мірою. Тож мені подобається думати, що я роблю це дуже добре. При цьому моїх колег найлегше зчитувати. Так ось, мій роботодавець високо оцінив мої навички і назвав це просунутою тактикою продажів. Він навіть організував майстер-клас, на якому я навчав колег. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!